Російські війська продовжують спроби прорвати нашу оборону на межі Харківської, Донецької і Луганської областей. Сюди ворог підтягнув значні сили та задіяв найбільш ефективні підрозділи ударних БПЛА. Вони перебивають логістику наших військ навіть у відносно віддалених тилах. Останнім часом активність окупантів помітно зросла і в районі містечка Борова на Харківщині. Тут наступальні дії ворога стримує. Третя окрема штурмова бригада. Підтримати бійців можемо й ми, долучившись до збору коштів на безпілотники для цього підрозділу. Реквізити наприкінці нашого репортажу. Завдання росіян. Розірвати лінію оборони та затиснути українські війська в кліщі на ділянці завдовжки понад 200 кілометрів, але для цього їм необхідно форсувати річку Оскіл чи хоча б наблизитися до стратегічних переправ поблизу борової. Бійці третьої штурмової відзначають, за останні тижні противник помітно посилив атаки. Це видно з масштабних обстрілів, що спричиняють пожежі. Палили ліс в результаті прильоту. Просто розгорається, що засуха, що нормальна жара, і він там полихає прям жити. По-перше, випалений ліс, потім це потенційно потім місце, де не може ніхто зайняти там якусь оборону, типу голий ліс. Він типу хвойний, густой, і це за літо вже третій раз його підпалять. Два назад, то я там горів прям з двох сторін, з дерев, поняв, горів, прям нормально. І чотири дні полихав, не могли потушити. Вони зараз йдуть, штурмують, закріпляються. Ярову авіабомбу на пенсіонерів, які отримували пенсію в Беркошти. На полномасштабке Кремянка горела. Тоже там что около, блядь, месяца не могли подышать Сейчас FPV заебали. Был Лансет в районе Вясократківских и загроза FPV в районе Рубцов. Вот это типовідносни ще нещодавно безпечна дорога. Заеде на FPV. А останнє, що продавало, то в лозовум теж «Загроза» була. Тобто, коротше, вони взяли на цю ділянку вже, так? Да? Так, да, ну це інший напрямок проїздить. Там дорога така класна, видите, тільки зробили, там прямо асфальт. Тупо ну, шепчеш, светиш. Я ж кажу, що тиждень назад там всі їздили взагалі без проблем. Потім там перша засада, друга засада, пару вражених вже машин, типу наших. Найкраща ситуація і в самій боровій. Лінія фронту проходить менш ніж за 10 кілометрів від міста. І це дозволяє московитам нещадно його обстрілювати. Б'ють авіація та ударні дрони. Ось центральна вулиця Борової. Восени 22-го, після звільнення міста від російської окупації. Будівлі тут залишалися неушкодженими а нині, коли ворог знову наближається до цих рубежів, місто перетворюється на руїну. Герой України Олександр Іванцов, позивний схід, відомий тим, що під час боїв за Маріуполь у 22-му не склав зброї, відмовився здаватися в полон і самотужки пішки вирвався з оточеного міста. Схід зізнається, він пережив чимало жахів війни, але й досі не може звикнути до того, як на очах зникають цілі населені пункти. Новіші ну, людей наспаково вже тут мало. Борові напевно загрожує. Загроза є суттєва, бо ворог не залишає своїх намагань потрапити і перерізати переправи на борові та переправи на осколі, тим самим ліквідувавши наш український плацдарм. Який був ще створений в другому році при контрнаступі оборони України тут є стратегічна переправа. А щоб взяти цю переправу, їм потрібно взяти і боров. Вони саме намагаються спочатку до борової підійти. Щоб розпочались бої за борову, їм потрібно продавити сили оборони з північного флангу і якби да дійти впритул до міста. Але наразі у них це вже довгий час, як ми тут стоїмо півтора року. На щастя, вони цього зробити не можуть, бо наші сили оборони впевнено тримають свої позиції і не дають ворогу там підійти і зайти в борову. Звичайно, ворог має різні засоби для того, щоб просто тероризувати місто, тероризувати цивільне населення. За допомогою кабів, системи реактивного залпового вогню, такі як Град та Ураган, також вже є не перші випадки використання ворогом дронів різного типу. Тож місто від такого терору, звичайно, потерпає вже не перший рік. Тут є деяка присутність Рубікону ворожі. Дрони намагаються також контролювати під'їзди до наших позицій, нашу логістику. Також є суттєва проблема з ворожими дронами на оптоволокні. Росіяни використовують, кожен день намагаються штурмувати і просуватись хоч на кілька метрів в бік цих переправ, штурмувати наші позиції. Вони використовують для свого швидкого маневру, Такі засоби, як мотоцикли, квадроцикли, електросамокати, вони намагаються проникнути малими групами в наші порядки. За допомогою розвідувальних дронів спочатку вчасно виявляємо початок їхнього руху і вже їм назустріч вилітають наші ударні БПЛА та вражають і ліквідовують ворога, намагаючись не дати. Їм підійти до наших позицій, де і вступити в стрілковий бій з нашими піхотинцями. Готовий починати відвість. Приїдемо 333. Пішло. Так, да. повітря. Щодня ударні безпілотники 3-ї штурмової бригади знищують ворожу техніку навіть у глибокому тилу противника. Через це постачання окупантів також серйозно ускладнене. Тому за цими екіпажами постійно полюють. Перше буде правий, навіть це є готовий. Час тільки. Правий, лівий, верх, втраліва, готовий до перевірки двигуна. Ну, тобто, обов'язково перевірити Так, обов'язково, так. Ну, типу, це трошечки збільшує час е, взльоту, але загалом, ну, це запобігає нашій смерті на взльоті. Або е, вкраща борта на взльоті. Зараз буде повна перевірка рухомих поверхонь, плати ініціації і всього-всього-всього, як армиться бомба, чи йде отчот від арма бомби. І в за, за рахунок цього у нас є влучання, і є вльоти, взльоти, і немає кращого на взльоті. Запобіжники один основний, який розриває всю це. Але він дістав. Другий запобіжник вже дістається при взльоті. І типу основний, який розривається ми. Повтори. Вставай, шум. Плюс. Шун дістав. Так. Да. Це ми витягуємо для перевірки зараз. На катапульту ставимо і ми його також. Плюс, плюс. Зате не я це. У екіпажу крил зліт за зльотом. Ці літачки здатні вражати ціль за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Їх використовують для знищення важкої техніки та навіть контрбатарейної боротьби, коли потрібно подавити ворожу артилерію. Друзі, зможете відситити цю гармату, по якій ми працюємо тим? Якщо 10 хвилин приблизно. Почекаєте, то так. Да. Можливо, трошки менше навіть. Так, да, так, да, друже, у нас підльот приблизно так само. Десь хвилин 10. Супер, супер, тоді він в стріл, я голосом скажу. Все, плюси, друже, подякував. Якщо кеп не спіє, підлетіть, станемо в холд. Угу. Почекаємо Кепа, так. Да. От звідси, от сюди. Угу. У нас там свіжа ВПшка. Противник зробив нову вогневу позицію, Спередив там гармату. І сьогодні вона зранку була активна. Тому поставлена задача відпрацювати по ній і знищити. Оці вона вже бачиш? 70. Чого у мене зв'язок. Пані цілі. Якомусь туди. Що вийде? Ні, не, не. Перельот нормально попавшему. Чуть -чуть. Чуть -чуть Чуть -чуть Поруч з сіллю влетіли на пару метрів більше від цілі, тому що трошки відпадав зв'язок, противник використовує реп, скоріше за все, сильне подавлення. Тому трошечки в сторону від цілі зайшли. Але зараз повторимо, я думаю, що другий виліт буде більш успішним. Вибухом чотирьох кілограмів тротилу ворожу гармату, хоч і не знищено, але явно виведено з ладу. Проте для хлопців це не привід припиняти роботу. Ціль має бути стовідсотково нейтралізована. Плата в нормі. Дістаю пін. Пін дістав. Да, наставь оставь все, як є, простой катапульт ласка. Плюс плюс, сейчас там небо, небо, небо. Або може висіти в підерське крило і, типу, і нас роз'їбуть. Не в плані, що начальство, а якоюсь хуйньою. Вони взльотки люблять роз'їбувати якимись кабами, іскандерами, молніями, фішками. Так що там. Тому і стах вранку говорив, що типу, нам би дали е, якийсь засіб ураження, і, і в нас би його. Не спалили, по крайней мере. Тому що завжди моніториться небо, завжди моніториться рух вкрил, фпв-шок, молні. Але чаще всього зараз тут оптоволокно, воно особо не контролюється нічим, тільки акустично. І все. Безпека така да. проміжці. Якось так воно. Зараз би вже запустилися і полетіли, але уви. Треба ждать, поки вона пролетить. Там де зала над нами висить недалеко в радіусі свого е, зума. На зумах може побачити нас. Так що там. Да. Поки очікуємо. Це похуй. Я був пілотом, а став споряджаючим. Споряджаючим сапіром. Так, напевно, інтересніше. Цікавіше? Ну, так, ну, так. так. А чому? Не знаю, ну, типу, в розвідці ти більше шукаєш, типу, щось знайти, що подарники в це вразили. А в ударці ти наоборот вражаєш те, що знайшли там за ніч, за день і. Ну ні, інтересніше. Взагалі в, в ударці інтересніше. Багато вилітів, багато вражень. Ну, вражень уражень, ані вражень таких. Та й вражень обичних вистачає. Тому певна ударка понтіресніше буде розвідки, але розвідка дуже важлива. Без неї не було б ні цілі і нічого. Як один слажений механізм. FPV над нами. Влюс клюво Це може бути перехватчик наших і вилетів за залою Але ймовірно не Віталій готовий працювати нон стоп, аби тільки нищити ворога. Хлопець у 22-му боронив Маріуполь і там потрапив у полон до росіян. Провів у неволі майже два з половиною роки. Про те, що знов стане у стрій, Віталій знав ще в полоні. Тепер він мститься за себе і за побратимів доволі результативно. сюди, вона в'їбала в цей куст. Уже двадцятого 22-го, з слова штабка. Проходив строкову службу в Маріуполі в Національній гвардії України. Там 40 днів трішки не дослужив і попав на двіж. у Маріуполь. Два роки полону. Два і три, там щось так вийшло. З травня 22 по серпень 24. -го. Два місяці реабілітації звільнився зі служби. Пару місяців погуляв і прийшов в третю штурмову. Я ще перебуваючи в полоні, знав, що я буду служити. Я просто не знав, що збирався повертатися до себе в бригаду, а потім вирішив, що є варіант краще. А друг схід, ми воювали з ним разом в Маріуполі. Сказав, що є місця, можна спробувати. Якщо мене зацікавить би то можна залетіти до них. І так я попав сюди. Починав від сапьра. Забирав просто бортир, ліппівати транслятора і далі трошки пробуємо літати на самолітах. Ми достаємо всю логістику, все, куди не дістає FPV, Пів, дістаємо ми. Ми можемо залетіти далі і провисіти довше. Вантажні автомобілі працюємо по гарматах, по координатам, конкретні цілі склади, ангари. Ну, це така собі ну, контрбатарея, да? так? Так, да, так. Да. Ми перерізаємо логістику їм. Не даємо їм під'їхати, підвести щось. І залітаємо там, де вони цього не очікують. Думаючи, що вони в безпеці. За останні тижні, напевно, вражено більше 15 цілей. О, ми тут нормально накидувало. Ворогові зараз вдається місцями просуватися завдяки лісосмугам під прикриттям рослинності. Через місяць-півтора так звана Зеленка впаде. І тоді успіх на полі бою вирішуватимуть виключно дрони. Ви можете допомогти третій штурмовій бити російських окупантів, підтримавши збір на ударні дрони Дарц та обладнання до них. Переходьте за qr кодом на сторінку банки. Реквізити ви знайдете також в описі цього відео.